Дорогі наші герої, захисники та захисниці України, волонтери, лікарі, вчителі, всі, хто щодня наближає нашу перемогу.
Ми хочемо подякувати вам за вашу сміливість і незламність.
За те, що оберігаєте наші мрії та майбутнє.
Дякуємо, що маємо можливість навчати і навчатися в українській школі.
Дякуємо вам за вашу відвагу і силу. Ви захищаєте нас і нашу землю.
Ваша мужність і сила – це те, що дає нам надію на майбутнє. Ми пишаємося вами.
Дякуємо за наше сьогодення.
І наше майбутнє.
Ваш подвиг навчає нас цінувати свободу і бути відповідальними.
Дорогі захисники, дякую вам за те, що оберігаєте нас і наші домівки. Ми віримо у вас і чекаємо вас вдома з перемогою.
Ви справжні герої. Дякуємо, що даруєте віру та надію у краще майбутнє.
Ви наші герої. Завдяки вам ми можемо навчатися, мріяти і жити під мирним небом.
Дякуємо вам, наші герої!